Так, народ, всім доброго дня. Прийшли з дідом знімати вулика, точніше помагати людині. Зараз вирубуємо паличку, бо дуже товста сосна, я її вже показував. Це той вулик, за який я казав, що хочуть його забрати. Дуже здоровий, кручений такий. Я навіть не представляю, як так деревина росте. Гриба дід знайшов? Ну. <laughs> Так, зараз будемо залазити. Так, залізу, продовжу. О, такий кручений красавчик. Виліз на дерево. Вон, дід Анатолій. Давайте палку длинну, да подайте болгарку. Болгарочка, сейчас отріжемо ту привертку. Та я думаю, він впаде. Має бути епічно. Там, мабуть, миші живуть, повна колода. Зараз будуть тікати хто куди. Криша прибита. Цю привертку теж треба буде. Як давно він тут стоїть, що вже заросло в дерево. Зараз вирубує тоненьку берізку, подасть болгарку та продовжимо. Так, подали вже болгарочку. Зараз якось перелізу на ту сторону. Тут незручно. Тут незручно. Як же ж його перелізти? Добре, зараз перелізу та попробую відрізати. Короче, закріпив отак камеру. Не знаю, буде щось видно чи не буде. Може, і побачимо, як він буде падати. Беру болгарочку. Лізу різати.
Що, Vadim, не шевелиться?
Не впав. Не упав.
Ногою.
Так, зараз одріжу привертку і буду. А ні, попробую ногою спочатку. Так, а ну акуратно там.
Переставлю в друге місце.
Оп. Ой-ой-ой-ой-ой.
Як жорстко впав. Аж ліс содрогнувся на фоні людини. Яка здорова. А ну, Толя, ляж біля нього.
А?
Ляж біля нього.
Як ляж, бля?
Ну ляж.
Ляж.
Або на нього ляж, на нього ляж. Ото колода. Туди можна залазити і жити. Все, добре, зараз буду злазити якось з цього дерева. Нема ні одного сучка. Ще зараз одріжу привертку. Деволт рішає на дереві, де хочеш. Все, добре, зараз відріжу. Яка колода. Ти до стінки достаєш задній? До стінки рукою достаєш задній?
Ти бачиш, як воно далеко?
Та там капець, як високо на фонарик.
Ну, вообще класно, бляха.
Капець.
І цього не вирізалося.
Як високо зроблено.
Не видовбано.
Трохи мусора, звісно, але даже глина трошки є.
Мусор.
Там, походу, верх сквозний, чи ні?
Да, один вон сквозний.
Тут льоток. Там десь воно дирка ж була, помниш? А, ні, вона не сквозна була. Просто щось прогризло.
Ну, це все подрівати треба, де наново.
Удачно впав.
Да, чітко. На кришу упав гарно. Яка кручена сосна була. Чуєш, мені кажеться, він товщий, ніж це дерево, на якому він стояв.
Ми його і не поставимо.
Може, і поставимо, він же ж сухий.
Такі я ото понаходив. Отакі.
Да? Дубові?
Дубові. А там от ще я не показував тобі, то ще затовщі за цього.
Толя, хочете поставити, то треба прибрати оте, напевно.
Щас,
То ми на кришу поставимо, на железі буде гарно стоять, не гнить.
Ну, я його не, він довго не буде тут стояти.
Ось тако стояв там. Добре, зараз поставимо, то продовжимо. Взяв?
Да.
Підняли вулика. Все, все ж таки ложим. Ти хочеш, щоб лежав?
Я хочу, щоб він лежав.
Скільки йому год, а тут ще до сих пор каніфоль, смола вилазить з нього. Це капець. Дід лучину шукає.
Так, треба один так на мене положити, щоб.
Скільки ти ростом?
А?
Скільки ти ростом?
Метр 80.
<laughs> Колода, як ти майже. Капець, вона здорова. Добре. Все, перевернули.
Ну, ну.
Правильно.
Не пройдеш, річка залила.
Поставили його, щоб криша не замокала. Через пеньок легше подимати.
Та й на лагуні
Та й будемо газувати додому. Ух, топорик. Я все. Главний в цьому всьому ділі.
А мо тут
О, так. Гарна сосна. З неї вулики можна наробити. Ось один, зараз посчитаю. Один, два, три, чотири, п'ять. Та штук сім мінімум. Якщо не більше. Ну добре, народ, все, всім до побачення. Таке маленьке відео, але я вважаю, що трохи цікаве. Такі моменти в бджільництві. <laughs> Аж земля содрогнулася, як той колода впала.